Якщо ваші огірки досі не ростуть, то тоді обов'язково підживіть їх цим простим, але дуже дієвим народним засобом. Я вже колись про нього розповідав, а зараз хочу вам нагадати. Для цього знадобиться взяти 1 літр теплої води, також потрібен буде цукор і одна пачка сухих дріжджів. Спочатку беремо 1 столову ложку сухих дріжджів і додаємо їх у літрову банку і перемішуємо до повного розчинення. Потім зразу сюди додаємо 1 столову ложку цукру, вона потрібна для того, щоб активувати дріжджі. Тепер цю банку ми ставимо у тепле темне місце, щоб прямі сонячні промені не попадали на цю банку. І настоюємо так 2 години. А через 2 години виливаємо цю банку у 5 літрів води, обов'язково теплої, тому що дріжджі ми вже запустили, вони активовані і вони працюють тільки у теплій воді. І це ми отримали концентрат. А зараз приготуємо готовий розчин. Беремо 10 літрів також теплої води і додаємо сюди 1 літр концентрованого стимулятора росту із дріжджів. Перемішуємо, але перед застосуванням цього підживлення обов'язково поливаємо свої рослини і даємо воді увібратися. А потім кожну рослину ми підживлюємо 1 літром готового стимулятору росту із дріжджів. І вони дійсно швидко почнуть працювати. Дріжджі у ґрунті простимулюють активність мікроорганізмів, а вони завдяки своїй життєдіяльності будуть перероблювати добрива, які є у ґрунті, у легкодоступне живлення для огірків. Воно швидко засвоїться рослиною і вони швидко почнуть рости.